Слава Україні і слава нашим відважним героям і вічна пам'ять полеглим у боях з московитами. Сьогоднішня наша зустріч з вами буде присвячена походженню назви села Вишеньки. Нам все ХХ століття в усіх посібничках невеличких з історії Бориспільщини вкладали в голови, що Вишеньки походить назва від того, що нібито наші давні предки проживали на берегах Дніпра, і коли Дніпро розливався, то вони потихеньку переселялись вище й вище, і тому вищенько переселялися. І тому згодом така вийшла назва Вишеньки. На моє глибоке переконання, це неправдиве пояснення назви села Вишеньки. Назва села Вишеньки, ну от історія, мабуть, назви цієї треба почати із історичного джерела, виписки із приходської літописі села Вишеньки Остерського уїзду, є така в історичному архіві. І тут написано, що Вишеньки поселение очень древнее. Следы первого доисторического поселения находятся выше нынешнего селения на горе. Про цю гору ми з вами будемо говорити окремо, бо вона називалася тоді ще й дійшла ця назва до нашого часу Будницька гора. Отже, те, що наші предки жили біля Дніпра спочатку, а тоді переселялися на гору, ось я вам одне із джерело процитувала, що почалось навпаки, на горі поселення були, на Будницькій горі, це там вище над цвинтарем села Вишеньки, основним цвинтарем, бо є ще один на Багринові. І потім спускалися вже нижче й нижче. І сам корінь вищ і виш – це зовсім різні корені, і від яких походять зовсім різні слова. Це перше пояснення тому, що легенда пояснення назви Вишеньки, вона взагалі не вкладається ні в які логічні рамки. А звідки ж походить ця назва? Ця назва походить від назви дерева вишня.
Всі назви, які стосуються, які з коренем вишн, походять від древнього божества Вишну. Воно навіть є в атеїстичному словнику, який видавався у радянський період. І Бог Вишна – це найвище божество, якому і сьогодні поклоняються в Індії, в усіх храмах. <clears throat> А в нас про нього забули. В радянський період ми знаємо, що проводилася атеїстична пропаганда, і будь-які згадки про богів чи дослідження, які б пов'язували назви із походженням від саме якогось бога, тим паче, що це язичницький бог у нас був, заборонялося. І коли я заглибилася вже далі у пояснення назви, то я побачила, що Бог Вишну, а сама вишня, дерево вишня було божественне дерево. І йому поклонялися не тільки жителі села нашого Вишеньок, а поклонялися ті всі наші пращури, які жили на нинішній території нашої України. Таких сіл, знову ж таки, повертаємося до того, що вище чи нижче, пояснення назви пов'язане саме з переселенням жителів, воно ще підтверджується й тим, що в Україні є багато сіл із назвою Вишеньки в різних областях і в різних районах. І ці села знаходяться зовсім на рівнині і ніяк не пов'язані, що вони вищенько чи нижченько десь колись люди жили. А навпаки, це підкреслює ще те, що оце найвище божество було в пошані наших предків, і воно настільки вкорінювалося в побут, в життя наших людей, що вони називали оцим божественним деревом свої населені пункти, ті місця, де вони проживали. І це треба пам'ятати нам всім і знати, що оці язичницькі символи, які дійшли до нашого часу, вони живі і вони є в багатьох обрядах і звичаях, які живуть сьогоденні. Про це в нас буде окрема розмова, і навіть в обряді весілля, який я в свій час записала, і вийшла така книжка, весілля на Бориспільщині, там є запис весілля з Вишеньок, то там ну, майже в кожному епізоді обряд, який дійшов до нас від часів язичництва. Отже, наше давнє, прадавнє село Вишеньки, і назва його походить саме від найвищого божества Вишну. А наступного разу ми з вами будемо говорити про Будницьку гору, про яку, мабуть, у Вишеньках і мало хто знає вже, що є така гора. І має вона назву, давню, прадавню назву також. І сягає ця історія нашої Будницької гори не одного тисячоліття вглиб віків. Буде цікаво. До нових зустрічей!